Шановні адвокати, вітаю з нашим професійним святом – Днем адвокатури. Ми віримо у наше світле майбутнє та витримаємо усі випробування.
Адвокатура завжди відігравала важливу роль у формуванні системи правосуддя держави.
Навіть у ці складні для України часи адвокати не покидають своєї справи, адже є непохитні речі – захист прав та законних інтересів громадян.
Тільки завдяки такій команді, завдяки тому, що ми разом та підтримуємо один одного.
Ми маємо змогу діяти рішуче, реагувати оперативніше, а головне – разом працювати заради кращого майбутнього.
Бажаємо адвокатській спільноті єдності, сил і наснаги.
Зичимо кожному великого потенціалу, невичерпної енергії та розвитку.
Щоб кожен день відкривав нові можливості та перспективні ідеї.
Забезпечив беззаперечні перемоги у справах захисту законності, правди, честі й гідності у відстоянні інтересів тих, хто цього потребує.
Будьте завжди мудрими, витривалими, неупередженими, непохитними у своїй вірі й переконаннях.
Нехай у вашій родині запанує щастя, здоров'я, тепло та благополуччя, а у нашій країні запанує мир.